Привіт-привіт! На зв'язку твоя викладачка математики Аня, і сьогодні я беру вас у свій танцювальний день.
О 9 годині у нас розпочинається сніданок, тож ходімо з вами поїмо. Сьогодні у нас кульки, ось такий от сніданок, омлет з овочами і також чайочок. Ну що, тепер, коли я поснідала, треба збиратися на перший майстер-клас, він об 11. Ну, відповідно, я хочу нафарбуватися, і поки я буду фарбуватися, хочу трошечки з вами поговорити про складність НМТ з математики, тому що ходить дуже багато різних пліток, і я б хотіла все-таки висловити свою версію, щоб ви розуміли загалом, чого очікувати. Взагалі, НМТ 22 року, воно було прям дуже легеньким, дуже кайфовим, там не було параметрів, це останнє завдання, яке взагалі не вчиться в школі в звичайних нематематичних класах. З 23-го року вирішили усе це ускладнити, як мінімум вже додали параметри. І, чесно кажучи, параметри були доволі приємні у розв'язанні, там були лінійні і квадратні параметри, з ними дуже просто працювати, там є одна конкретна схема, за якою ти дієш. Тобто, якщо в тебе така ситуація, ти дієш так, якщо інша ситуація, дієш інакше. Всі учні, які планували складати в 24-му році, розслабились. Параметри легкі, тест загалом адекватний, нормальний, тому що, в принципі, більшість валилась на параметрах. У 24-му році параметри ускладнюються, причому так конкретно ускладнюються. Якщо до цього розглядалися лише лінійні і квадратні параметри, то все, з 24-го року в нас і показникові, і логарифмічні, і різні ускладнені системи, тобто не просто графічний метод. На щастя, в 25-му році параметри не стали складніше. Але якщо ви думаєте, що це все, то я вас розчарую. 25-го року, це останній рік, який на даний момент був, завдання пов'язані з функціями. Тобто це прям такий, знаєте, максимально new-new формат. Тобто я не пам'ятаю, щоб я взагалі навіть десь в книжках бачила подібні тести. Можливо, дійсно вони були в якихось збірниках, просто мені не траплялися, але це зовсім не типове завдання, до якого ми звикли. Насправді воно робиться нескладно, але найбільша проблема в тому, що одинадцятикласники просто звикають до одних формулювань, особливо до тестів, які є на освіті і так далі, і просто не думають про те, що, ну, насправді, <laughs> по-хорошому було б добре ще й розвивати свою надивленість в інших видах завдань, в інших формулюваннях, тому що різне формулювання одного завдання може дуже сильно вплинути на ваш бал. На цю тему ми з вами трошки поговорили. В принципі, я висловила свою думку стосовно цього. Я думаю, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, ви теж можете їх написати в коментарях. Я буду їх читати, відповідати на ваші коментарі. Але загалом, якщо ми говоримо про майбутнє НМТ, я думаю, що тут Не варто розраховувати на те, що буде легше. Не потрібно думати, що буде щось складне, потрібно просто навчитися робити ті види завдань, які є наразі, і по можливості на ті теми, які зараз є за програмою, пробувати робити завданнячка різного формату. Тобто ви звикли до одного формулювання, а спробуйте зробити завданнячко з іншим формулюванням. Раптом Міністерство освіти теж знайде це завдання у збірнику і захоче так само дати його на іспиті. Так, ну що, фарбуємо губки, розчісуємось і можна переодягатись. Я б хотіла сказати, що зараз ми будемо обирати одяг разом, але ні, я вже вирішила, в чому я точно піду, тому просто вам його покажу і будемо переодягатися. Мої улюблені сірі спортивні штани. Ставлю їм лайк, хто теж хоче такі брати, беріть обов'язково. Ну і оскільки наш перший майстер-клас буде такий доволі ніжний, доволі такий pretty, я б сказала, то так само беремо рожеву маєчку. Ну що, нарешті я знайшла відносно спокійне місце, де я можу вам розповісти взагалі, куди я приїхала. Я зараз знаходжусь у Львівській області і сюди я приїхала у танцювальний кемп. Я тут буду проводити 4 дні і кожного дня в мене буде по 4-5 майстер-класів. І якраз таки один з таких днів ви можете прямо зараз бачити у цьому відео. Тож хочу вам показати максимально усе-усе, що тут буде відбуватись.
Усі ці люди зібралися для того, щоб зараз потанцювати аж на двох майстер-класах, які будуть іти 3 години, тож побачимось одразу після них. Що ж, а зараз я вже перемістилась у кімнату, оскільки в мене розпочинається нарада з нашими викладачами. Кожного тижня ми бачимось, обговорюємо усякі питаннячка, можливо, проблеми, якщо вони виникають, і намагаємось їх вирішити. На нараді я цього разу була 2 годинки.
Ну що, на нараді посиділа, деякі мілкі задачі зробила. Якраз таки через те, що була нарада, не змогла попасти на один з майстер-класів, але тим не менш ще один сьогодні є, тому ось я вже з кавою прямую на нього.
Оскільки YouTube не дозволить показати вам хореографію під музику через авторське право, то хочу вам залишити лише шматочок, який я виконую під рахунок хореографа.
Апдейт по сьогоднішньому дню. Майстер-клас закінчився. Чесно, сьогодні я прям дуже втомилася. Я тут другий день вже. Тобто я приїхала вчора і на другий день набагато важче, але хореографія кайфова, тому все супер.
А за розкладом знаєте, що у нас? Правильно, моя улюблена частина дня – це вечеря. Причому сьогодні вона прям дуже смачна. Тому всі, хто зараз дивиться і їсть, вам смачного. Насправді хочу вам сказати, що зараз я відчуваю, що я набуваю просто шаленого досвіду, особливо танцювального, плюс я треную свою витривалість. І хочу вам сказати, що насправді в НМТ так само, якщо вам здається, що у вас нічого не виходить і ніколи не вийде, просто спробуйте тренуватись трошечки більше, більше робити тестів, більше розбирати своїх помилок, і ви самі не помітите, як у вас почне виходити. Знову ж таки, це працює абсолютно з будь-яким предметом, абсолютно з будь-чим, що б ви хотіли розпочати в своєму житті робити. Ну і кінець свого дня я провела на терасі разом з дівчатами зі своєї кімнати, де ми сиділи і обговорювали усе, що тільки можна, починаючи від танців і закінчуючи вступом на магістратуру. Тож хочу вам дуже сильно подякувати, що ви провели цей день зі мною, і побачимось з вами в інших відео.